Добрий день, дітки! Пропоную вивчити вірш, але спочатку відгадайте загадку, щоб дізнатися, про кого цей віршик. Спритний, круглий, колючий і не крапельки не злючий. Так, це їжачок. Послухайте віршик. Їжачок-хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Тепер давайте разом зі мною повторювати. Їжачок-хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Давайте ще раз повторимо разом. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Молодці, дітки! До побачення!